Друзі, вітаємо на каналі В пошуках скарбів. От, значить, продовжуємо ходити по сінокосах ось біля городу. Вітряно сьогодні дуже. От, значить, є у нас ось тільки що знайшли шмурдячок. Є ось у нас три ямочки. От. І в кожній ямочці є знахідка гарна. Значить, переходимо. Спочатку підемо, мабуть, з цієї ямочки. От. Зараз Катя покаже, який сигнал. А ну. Який?
п'ятдесят,
п'ятдесят сім.
сімдесят.
сімдесят сім. Значить, друзі, тут у нас е, десь гудзик ось лежить. Маленький гудзик. сімдесят сім сигнал. Оце ось тут поряд біля городу ходимо. Так. От такий. Треба відчищати. Ну, знахідочка перша є. Переходимо до наступної знахідки.
Локації.
Так. Ідемо. Так.
шістдесят два.
шістдесят два сигнал. Цього разу, друзі, знову у нас гудзик. Отакий, може, чи маленький. А ну, чисть.
І М написано.
Літери І М. Так.
Такий гарний.
Отакий гудзичок. Так. Так, і переходимо до наступної знахідки. Там дуже гарна знахідка, друзі, лежить. Зараз ми її покажемо вам сигнал. Так.
шістдесят.
шістдесят сигнал. І це, друзі, у нас срібло сьогодні. Вон виблискує. Бачите, вже й видно. Хрестика знайшли срібного. Отакий. От. От. Без, без вушка.
З емалем.
З емалями, так, з емалями. Ну, гарний, друзі. Тримай. Там навіть і чистить нема. Нема що.
Трішки.
Так.
Отакий. Чудова знахідка. Три ямочки. Три чудових знахідки. Так, ставляйте лайки. Біжимо далі. Так, ну ось знайшли. Тільки що, значить. Не, ну, це не тільки що знайшли, це з гудзика. Частина верхня залишилась. Така. І ось Катя там он, якийсь значок. Так, ну, он, як видно, там он, якесь там товариство з охорони пам'яток історії та культури. Отакі справи, друзі. Це вже по нашу душу. Хто ж його так загубив? Цікаво. Ну, така знахідка. Якраз по нашій темі. Так, є знову знахідка. Ходимо вже ми на наступний день. От, значить, отаке ще знайшли. Не знаю, що це таке, що це така за знахідка. З цієї сторони, така з цієї. Треба чистити, залипша така вся. Вже почистимо вдома, потім покажемо на огляді, що воно таке. Можливо, щось цікаве. Ну, якось поки так. Побачили блиск, друзі. Отак виблискувало. Але не те, що ми думали. Не срібло, пломба, друзі. Така. Мабуть, залізнична. Та не потрібно, мабуть. Так. Так, Ж Д. Станція Бахмач. Така. Ну там ще п'ять копійок знову. Радянщина вісімдесят восьмого року. Попалась, не показували. Знахідка, друзі. Ну, землі була двадцять вісім. Друзі, хрестик. Хрестик знайшли натільний. Дивіться, який гарний. І схоже, ще й ціленький. Чудова знахідка.
Не часто такі знаходяться. Цілий, бачите? Зараз ми його почистимо і побачимо разом з вами. А сигнал був ось поряд тут копнули, такий самий сигнал був. Випала у нас проволочка алюмінієва, шматочок. А тут отакий. Зараз я ось вам покажу, друзі. Ого, який гарний, дійсно. Що воно, бронза?
Угу, олов'яниста.
Олов'яниста бронза, друзі. Гарний. Старовинний хрестик. Вушко. Так, ну, ставте лайки, друзі. Друзі, нарешті чудова знахідка, схоже, в нас є. Сигнал сорок, сорок чотири сорок п'ять.
сорок чотири, сорок.
А, он там видніється. Он.
Щось виблискує.
Щось виблискує, друзі. Що це таке? А ну, хто відгадає? Мені здається, що це луска. Копієчка срібна із срібної проволоки. А ну, тримай.
Розпаковка.
Розпаковочка. Вітряно дуже сьогодні у нас.
Це не лусочка, це ціла луска.
Ни хріна собі. Оце так так, друзі, дивіться. Десь випала. Дивіться, яка вона. Чимала. Така, як її, як його показати сюди. От.
Це найбільше, яку знаходив.
Так. Найбільше. Так. Ну, дома почистимо і покажемо. Фу, друзі, трудовий сьогодні у нас коп. Копаємось. Весь час сидимо, копаємо, копаємо, все шмурдяк. Але ось тут теж копнули, така яма, блін, на глибині лежала. Ось. Сипанули лопатою. Таке щось кругляшок. Схоже на якусь, не знаю, чи медаль, чи можливо іконка. Таку ми знаходили колись.
Не таку.
Не таку.
Ми алюмінієву знаходили, а це олов'яниста бронза.
Це старовин. Старовинна, олов'яниста бронза.
Оце так знахідка. Мабуть, сьогодні найкраща буде. Ну, вже накопалися. Мабуть, оце ще хвилин п'ять, та й будемо збиратись додому. О, вон дивіться яка. Така.
З іншої сторони коцнула лопату.
Що це за... Так, лопати ж без лопати ну ніяк. Гарно. Ціла. Можливо.
Так, так, і ось
Ціла. Вушко ціле, злизане трішки. Так, ну будемо відчищати і потім вам покажемо. А поки що готуйте лайки. Все, йдемо, йдемо, ніяк не можемо дойти до кінця, ось до краю. Залишилось метрів п'ятдесят, мабуть. Знову знахідка. Щось, каже Катя, колечко. Чи що, так?
колечко з камінчиками.
Колечко з камінчиками, ще можливо і срібне. Чи ні?
Схоже, а ну дай.
Схоже на срібло. Так, сьогодні точно трудовий коп. Що не копнули, і знахідка, і знахідка. Ну і шмурдяку чималенько попадається, але отакі знахідки копати, це приємно. Ну, кому не приємно, звичайно. Ось, дивіться, яке вона. Оце навіть камінці ще ціленькі. Гарне. Таке. Так, ну. Ставляйте лайки, друзі. Чи воно, чи воно це, можливо, біжутерія?
Можливо.
Ось тут є таке, наче облізше. Нарешті ми вдома вже. Значить, сидимо за своїм столом біля лісу. Ось. Вечеріє вже. Значить, знахідки такі наші. Значить, було два виходи. Того разу назбирали трішки знахідок. І, ну і цього. Того разу було спекотно, тому дуже довго не ходили. Але цього разу вже трішки ходили трішки більше, так сказати. Значить, що знайшли цікавого? Так, ну почнемо, мабуть, ось з отакої детальки. Ну, це з ручки.
Із шухляди. Колись уже таке знаходили. Проїхався лопатою. Далі куля козацька. Не все ми показували, тому що було вітряно. От, місцями більш-менше, місцями отака. Свинець. Далі, ну це радянщина по п'ять копійок. шістдесят перший, вісімдесят восьмий рік. Далі комарі гризуться. Далі, значить, отака, я вважаю, що це конина. Ось почистили ми. Схоже на конину. Така. Якщо хто знає, то підказуйте. Ну, я, я вважаю, що конина. От. Далі отакий цвяшок знову знайшли. От. Далі значок. Українське товариство охорони пам'ятників історії та культури. Це Радянщина. Отакий значок ми знайшли, друзі. Ну, вже таке. Все, що від нього залишилось. Далі гудзики. Ось ще маленький. Такий маленький гудзичок. Не знаю, наче не срібний. А там хто його знає. Потім от такий маленький гудзик. Це того разу знайшли. Далі накладочка така, ну теж гудзик був. Відламався. Ця петелька відламалась. Там видно. Далі отакий ще ось є. Теж такий убитий. От. І отакий. Ось. Теж без малюнка. Є там літери. І, І, М, чи І, Н. І, М, друзі, І, М. Так, видно. Такий. Цей в кращому стані. Значить, дві пломби таких. Це старіша. Ще Любава Роменська железна дорога.
Станція Бахмач. А це вже більш сучасні, тому що Западна Ж Д це вже потім була. Станція Бондарівка. Отака. Так, колечко. Колечко думали срібне, не срібне. Посрібнене ось. Видно тут. Але гарне. Жіноче. Так, далі хрестики. Срібний, трішки почистили його содою. Такий. Того разу знайшли, там вон проба є. Ще старовинна. сімдесят четверта. І отакий ось гарний. Ціленький. Теж старовинний. Так, далі. Дукач. Отакий знайшли. Значить, з цієї сторони Георгій Побідоносець, а з цієї Кирило і Мефодій. Ну, я так вважаю. Ось лик один і лик другий. Дукач. Жіноча прикраса, яку носили на шиї. Такий масивний. Олов'яниста бронза. Ну і краща наша знахідка, друзі. Найстаріша, мабуть, з усіх цих знахідок. Це, друзі, тисяча шістсоті роки. Копієчка одна. Зараз ось покажу краще. Одна копійка. Значить, Михайла Федоровича. Там воно видно. О, так краще. Михайло Федорович. Тут ще, можливо, були і літери які, але <clears throat> все затерлось. Нічого не видно. А можливо, там ще й проглядається. Хто його знає.
Такий, друзі, вийшов у нас продуктивний коп. Накопались, шмурдяку, ну і знахідок трішки підзбирали. Я думаю, там ще їх копати, не перекопати. Але просто треба повільно ходити, не поспішати. Так, ну а на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.